Вітаю! Більшість із нас, знає казку про Котигорошка ще з дитинства.
Так, але це той випадок, коли знати і розуміти – це трохи різне.
От саме про це ми сьогодні й поговоримо. Ми подивимось на цю історію не як на таку собі дитячу оповідку, а як на складний, я б сказала, багатошаровий міф.
Міф про становлення героя. Абсолютно.
Джерело у нас одне – це класичний текст казки, і наша місія сьогодні розібрати його буквально на атоми.
І почати варто, мабуть, із зав'язки. Вона хоч і казкова, але глибоко символічна.
Так, з чого все починається?
А починається все дуже впорядковано. Є родина – батько, мати, шестеро синів і донька Оленка. Сини орють поле.
І вони залишають борозду, щоб сестра принесла їм обід. Тобто такий собі ідеальний організований світ.
Саме так. Є шлях, є порядок. І тут з'являється змій, який, власне, руйнує цей порядок.
І як він це робить? Він же не нападає відкрито.
Ні, ні, він діє набагато хитріше. Він закопує оцю правильну борозну і прокладає свою власну, яка веде до його лігва.
Тобто це не просто викрадення, це, по суті, підміна шляху, спотворення реальності.
Точно. Оленка, слідуючи за цим хибним шляхом, потрапляє з упорядкованого світу родини у потойбічний, хаотичний світ змія.
І її брати, що цікаво, йдучи її слідами, теж потрапляють у ту саму пастку.
І ось тут перший ключовий момент – бій. Він відбувається на залізному току.
Це ж не просто випадкова деталь, правда?
Зовсім не випадково. У міфології тік, а тим більше залізний, це, так би мовити, лімінальний простір.
Тобто межа між світами.
Так, це портал, де закони звичайного світу вже не діють, і сили випробовуються на абсолютну межу. І в цьому просторі шестеро звичайних, хоч і сильних братів, ну, вони приречені.
Вони уособлюють звичайну людську силу, але її виявляється недостатньо.
Так, змій одним ударом загнав їх у той тік і кинув до темниці. Перша спроба зазнає нищівної поразки.
І здається, що все, надії немає. Але тут казка робить, просто неймовірний поворот.
Так, ми переходимо до мотиву чудесного народження. Мати, сумуючи, йде на річку.
Угу. Бачить горошинку, що котиться дорогою, і з'їдає її.
І народжує сина.
І отут варто заглибитись. Чому саме горошина?
Горох – це ж насіння, плид землі.
Тобто Котигорошко – це буквально дитя землі.
У певному сенсі так, він втілення хтонічної, тобто земної стихійної сили. Його сила не така, як у братів, їхня сила обробляти землю, а його сила – це сама земля.
Ось у чому різниця. І це, мабуть, пояснює той епізод із криницею.
Отак, чудовий епізод.
Батько не може зрушити камінь, біжить кликати людей, а Котигорошко просто бере і сам його викидає. І яка реакція людей?
Страх. Не захоплення, а саме страх. Вони хочуть його вбити. Його сила настільки виходить за людські межі, що лякає. Він одразу стає чужим серед своїх.
Герой із самого початку є аутсайдером. Його могутність порушує соціальний устрій. Це важлива деталь, яка пояснює його подальшу самотність.
І ось, дізнавшись про долю братів і сестри, він вирішує йти їх рятувати, і йому потрібна відповідна зброя.
Зброя з того самого каменя, до речі. Символічно, що він кує свою силу з того, що викликало в людях страх.
А випробування булави – це ж ціла окрема поема. Підкидає її в небо і лягає спати на 12 діб.
Це не просто перевірка на міцність. Це ритуал. 12 діб сну – це майже символічна смерть і відродження. І перша булава розколюється об його палець.
Заслабка.
Так. Друга важча, лише трохи гнеться. І він каже, ну, з цією можна йти. Тепер він готовий.
І він іде на той самий залізний тік. Відбувається реванш.
Так. І змій спочатку вганяє його в землю по кісточки. Тобто навіть Котигорошко є вразливим. Але він виривається.
І б'є у відповідь, вганяє змія по коліна, а потім і зовсім убиває. Він перемагає там, де зазнали поразки шестеро.
Він визволяє братів, сестру, забирає скарби.
І ось тут, здавалося б, нарешті має бути щасливий кінець.
Але казка, як виявляється, лише починається.
Бо найстрашніші вороги героя – це не змії.
Так, поки Котигорошко, виснажений битвою, спить.
Брати змовляються проти нього.
І отут найцікавіша їхня мотивація. Це не жадоба до скарбів.
А що тоді?
Сором і заздрість. Будуть з нас люди сміятися, що ми шестеро змії не подужали, а він сам убив.
Це вражає. Вони не можуть змиритися з тим, що їх врятував молодший брат, чия сила настільки їх перевершує.
Це перший і, мабуть, найболючіший удар для героя. Він переміг надприродне зло, але виявився беззахисним перед людською ницістю.
Так. Він не карає їх фізично, але символічно руйнує дім, який вони зрадили. І йде світ за очі. Перший етап шляху завершено.
Він переміг монстра, але був відторгнутий власною родиною. Тепер він має знайти своє місце у світі.
І він знаходить нову компанію. Верне гора, верне дуб, крути вус.
Це ж не просто богатирі, це уособлення стихійних сил, як і він сам.
Здається, що разом вони непереможна команда.
Так, вони знаходять хатку і вирішують жити разом. Але і тут на них чекає випробування, і воно приходить не в образі велетенського монстра.
А у вигляді маленького дідка з бородою насаджень. Історія повторюється тричі. По черзі Вернигора, Вернидуб і Крутивус залишаються вдома. До них приходить дідок і просить пересадити його через поріг.
І вони відповідають йому, ну дуже зверхньо. «Невеликий пан, відчиниш і сам». Вони оцінюють його за зовнішністю.
І за це платять. Маленький дідок легко вішає їх за чуба на цвях, з'їдає всю їжу і, що найпринижливіше,
Угу. Вирізає зі спини ремінь шкіри. Велетні, що рухають гори, виявились безсилими перед старим.
тому що дідок – це втілення не сили, а хитрості, якоїсь прадавньої магії. Він карає за неповагу та гординю.
І що цікаво, богатирі соромляться своєї поразки. Вони брешуть, що просто задрімали.
Вони сильні фізично, але морально виходять слабкі.
І ось настає черга Котигорошка. І він діє інакше.
Він не проявляє зверхності, він ввічливо відчиняє двері, пересаджує дідка через поріг. Але це не наївність.
Бо коли дідок намагається схопити його за чуба, Котигорошко виявляється готовим. Він перехоплює ініціативу.
Хапає дідка за його довжелезну бороду, розколює дуба, защемляє туди бороду і залишає його.
Він перемагає, бо поєднує в собі повагу, хитрість і силу.
Саме так. Він не недооцінив супротивника, але й не дав себе обдурити. І коли правда виходить назовні, вони йдуть слідом за дідком.
Слід приводить їх до ями, в підземний світ. І знову повторюється ситуація.
Так, ніхто з могутніх побратимів не наважується спуститися. Вони бояться.
І знову це доводиться робити Котигорошкові. Це класичний етап подорожі героя – спуск у підземне царство.
Символічна смерть і відродження, так. Внизу він знаходить палац, королівну і самого дідка, якого остаточно перемагає.
Здавалося б, ось тепер перемога спільна. Він відправляє на гору скарби, потім королівну, і в цей момент
Його побратими показують своє справжнє обличчя. Цього разу мотивація – чиста жадібність.
нащо його тягти? Нехай королівна нам дістанеться. Друга зрада, і вона ще цинічніша за першу.
Так. Брати зрадили через сором, а ці – через користь. Вони обрізають мотузку.
Але Котигорошко, вже навчений гірким досвідом, передбачає це. Він прив'язує замість себе камінь.
Він почув, як той камінь гупнув на дні і зрозумів, що його знову покинули. Він сам у підземному світі. Це точка абсолютного дна для героя.
І саме тут, у найтемніший момент, відбувається ключова подія для його остаточної трансформації.
Так.
Починається дощ, він ховається під дубом і чує писк пташенят грифа.
І він, не думаючи про себе, знімає свою швиту і прикриває їх, рятуючи від негоди.
Це перший чистий акт милосердя в усій казці. Він нічого не просить натомість, просто рятує беззахисних істот. І цей вчинок запускає механізм його порятунку.
Прилітає гриф, батько пташенят, і в подяку погоджується винести його на землю.
Але за цей порятунок треба заплатити. Політ довгий, і Котигорошко має годувати грифа.
І ось кульмінація всього його шляху. Коли м'ясо закінчується, а до землі лишається зовсім трохи.
Угу, гриф знову вимагає їжі. І Котигорошко, не вагаючись, відрізає шматок власної литки і кидає йому.
Неймовірний момент – це найвищий акт самопожертви. Він готовий віддати частину себе, щоб завершити шлях.
І гриф, відчувши смак людської плоті, розуміє, що сталося. «Чого це ти мені такого доброго дав аж наприкінці?» – питає він.
І цей вчинок усе змінює.
Абсолютно. Гриф випльовує м'ясо, зцілює його рану і виносить на землю. Котигорошко пройшов останнє випробування. Він довів, що його сила не лише в м'язах, а й у здатності до милосердя та самопожертви.
Він спустився в підземний світ героєм-воїном, а повернувся, можна сказати, мудрецем.
Так, повернувшись, він знаходить колишніх побратимів, які сперечаються за королівну, карає їх.
Одружується з королівною і нарешті знаходить своє щастя. Отже, якщо підсумувати, шлях Котигорошка – це не стільки боротьба з монстрами.
Скільки боротьба з людськими вадами – заздрістю, гординею, жадібністю.
Змій і дідок – це, виходить, зовнішні перешкоди, каталізатори.
А справжні випробування – це зради. Кожна зрада робить його сильнішим, але й самотнішим, змушуючи покладатися лише на себе.
І остаточну перемогу він здобуває не тоді, коли вбиває ворога, а тоді, коли рятує пташенят і жертвує частиною себе.
Саме це робить його повноцінним героєм. Він проходить повний цикл – від стихійної сили землі до усвідомленої жертовної людяності.
Виходить, історія, яка на поверхні здається простою пригодою, насправді є глибокою притчею про дорослішання, зраду і справжню суть героїзму.
Так?
І це залишає нас із одним цікавим питанням для роздумів.
Так, чому в багатьох казках і міфах герой, який рятує інших, змушений знову і знову стикатися зі зрадою навіть від тих, кому він щойно допоміг? Що це говорить нам про природу самого героїзму та, можливо, про людську натуру, яка боїться і заздрить тому, що її перевершує?